Вітаю на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я до вас таким рецептом хліба без замісу, рідкий. Робиться все легко, просто, і хліб виходить ось такий, дуже смачненький, такою шкориночкою. І такий дуже пухкенький. Бачите, скільки дирочок в ньому є всередині. І дуже-дуже смачно. Він не зрівняється з магазинним. Коли ви один раз спробуєте спекти такий хлібчик, то ви більше не захочете купляти магазинний, тому що він не зрівняється з магазинним. Я буду готувати, а ви підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки, коментарі, мені буде приємно. Беру 25 грам свіжих дріжджів, так покрошила і чуть-чуть загальної кількості водички теплої додаю сюди. І так буду дріжджі, щоб дріжджі розійшлися. Водичку я так злегка підігріла, така тепленька. Все, дріжджі розійшлися. Тепер сюди додаю 1 чайну ложку солі і 1 чайну ложку цукру. Також все перемішую, щоб розійшлося. Все. Тепер сюди вливаю 2 столові ложки олії. У мене без запаху. Також все розмішую. Тепер вливаю всю воду сюди. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. Також перемішую. Водичка у мене сюди пішла 600 мг. Все, і тут в мене борошно просіяне. 750 грам я просіяла і буду так частинками додавати. Тому що тісто має бути не забите, а таке ріденьке. І так вінчиком спочатку замішую. Так, щоб борошно все поєдналося з водичкою. Ще додаю. І так все борошно додаю. Все. І тепер досипала остальну кількість борошна і достатньо.
Але, напевно, я буду переливати в іншу миску, тому що тісто буде підходити і буде бігти на вулицю, так як я кажу. Все. Ось така густота має бути. Видно вам на відео. Достатньо борошна, більше не потрібно. Все, я зараз переливаю в іншу посудину, накриваю. Так як зараз тепло, лишаю на годинку, щоб тісто підійшло. Не буду ні підмішувати, ні нічого, просто почекаю одну годинку. Буду дивитись. Дуже зараз на вулиці тепло і на кухні також, то можливо і 45 хвилин постоїть тісто. Тісто я вже пересипала в іншу посудинку, хай так буде. Підкисає тут, накрила плівкою і ще так накриваю рушничком. Все. І забуваю за тісто десь так до години часу. Тісто в мене вже підійшло. 45 хвилин підходило. Швиденько, тому що зараз дуже літо і жарко. І все. І зараз я його буду не підмішую, а просто в форму вливаю сюди. Форму я собі приготовила і буду вливати. Так, я там маю ще одну форму. Я на дві формочки зроблю так. Ось. І гарно розрівнюю. Хоча можна і в цю форму. Я думала, що буде забагато. Зараз долию. Вилила тісто все сюди, в цю форму. Я думала, що буде забагато тіста. І гарно так розрівнюю. Ще це забираємо, шкода водичкою змивати. Ось так. І тепер змащую яйцем. Жовток і 1 столова ложка молока я дала сюди. І гарно так змащую. Духовка у мене розігрівається 200 градусів, але у мене з конвекцією. Так, ще з цієї сторони так змащу.
Все. І тепер зверху ще посипаю кунжутом. І тепер ставлю випікатись в духовку на 40-45 хвилин до готовності. Хлібчик у мене вже випікався 50 хвилин рівно. Треба дивитись за духовкою, щоб не пригорів. І зараз я його виймаю з форми і даю трішки охолонути. Так, з форми вже я вийняла хлібчик. Ось такий він знизу. Така зверху шкуринка. І ще змазую, поки тепленький, олією так зверху. Ось так. Така смакота у нас вийшла. Готуйте, нехай вам все вдається. А я з вами прощаюсь до наступного відео.